Привіт усім! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна переглянути вже у найближчому майбутньому. Спеціально для вас продовження кінотеатру на дивані. Вже цими вихідними на вашому улюбленому телеканалі «Віта» вийдуть два захоплюючих фільми, які варті вашої уваги. Але й про свіжі кінотеатральні прем'єри я не забув. Деталі далі. двадцять третього листопада у суботу о двадцятій двадцять на нашому телеканалі йтиме художній фільм «Стежки». Це прониклива стрічка, заснована на реальній історії про велику подорож, яка змінила все. Юна Робін Девідсон, втомившись від міського життя, людей і внутрішніх протиріч, вирішує пройти по пустелях Австралії від Аліс Спрінгс до Індійського океану, що становить приблизно три тисячі кілометрів. В її затію ніхто не вірить, але все ж знаходяться спонсори. У призначений день і годину дівчина відправляється в дорогу в компанії своєї вірної собаки Дігі і чотирьох приручених верблюдів. Їх похід буде нелегким, але головна його мета варта того, щоб пересилити себе і дійти до кінця.
Ходімо. Ось так. Ходімо. Ходімо.
А вже двадцять четвертого листопада у неділю о шістнадцятій п'ятдесят ви зможете переглянути фільм дві тисячі одинадцятого року «Воїн». Стрічка оповідає про непросте життя двох чесних, але пізнавших горя бійців. Вони два брати, які ніколи не були друзями, та ще й життя поступово зробило їх чужими людьми. Долі цих бійців могли так і не перетнутися, але наближається великий чемпіонат бойових мистецтв. Чемпіону дістануться гроші та слава, а тому, хто програв, ганьба й численні травми. Молодший брат повернувся додому з війни в надії, що його старий батько-боксер візьметься за його тренування. Але на шляху до довгоочікуваної перемоги шлях молодшому перегороджує старший, якому теж потрібні гроші. Його коханій дружині та дітям не вистачає коштів для існування, а робота простого вчителя не дає високих доходів. Втім, перемогти може лише один. Чим же закінчиться ця боротьба? Що важливіше – забута братська любов чи власний добробут?
А вже з сьомого листопада у прокаті кінотеатрів воєнна драма «Буча». Фільм має у основі реальну історію. Сценарій написав Олександр Щур, який також продюсував картину. Режисурою займався Станіслав Тіунов, для якого це дебют на великому екрані. Фільм «Буча» – перший великий художній фільм про війну, знятий під час війни. Заснований на реальних подіях, він розповідає історію громадянина Казахстану, який завдяки своєму паспорту має змогу їздити на окуповані Росією території та евакуювати звідти мирних українців. Він бачить своїми очима все, що відбувається у Бучі та інших окупованих містах і селищах, героїзм простих українців та жорстокість окупантів. Це фільм, який дарує надію, що вся Україна буде звільнена так само, як і Київщина.
Потрібні паролі на блокпостах, щоб мене пропускали. Спробую ще людей вивести. Ненавиджу! Зачем ты сюда пришел? Смерти ищешь? Ні. Я шукаю Бога.
У високих критиків може бути багато запитань до українського кіно. Але кожен фільм на подібну тематику має бути переглянутий не лише українцями, а й усім світом. Адже це насамперед хроніки усіх звірств росіян на нашій землі. І навіть через роки злочинці мають бути покарані. Тож тримаймо стрій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаймо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!